вісім мільйонів гривень та три місяці роботи. Працівники Вінницяводоканалу замінили недіючий водогін на новий і його вже підключають до загальної мережі. У старі залізобетонні труби затягнули вісімсот метрів нових пластикових труб меншого діаметру. Через підключення нового водогону у мікрорайоні Вишенька частково відсутня подача води або низький тиск. Водопровід буде закільцьований, і це означає, що у випадку серйозних аварійних витоків до осель вінничан все одно буде надходити вода.
У частині Вишеньки в мікрорайонах Слав'янка, Поділля, Сабарів, Академічний занижений тиск. Проте всі ці проблеми ми вирішимо станом завтра на ранок і повернемо людям воду, і повернемо людям нормальний тиск в мережу, якщо вони такого не відчувають. Після цього сподіваємося мати більш а, якісну послугу із водопостачання на а, даному е, водогоні, тому що зможемо у випадку аварійної ситуації мати резервну лінію, і це дасть можливість не припиняти водопостачання для мешканців даних мікрорайонів.